Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Як бачите, я ще вдома. Хочу показати, як цвіте мій вазончик. Вже два роки він цвіте. Ну, не, не без перестанку. Той, що я ще з Польщі привезла, що мені дівчата на день народження подарували. Він був біленький, <laughs> став рожевий. З чимось хрестився, бо в мене там були ще червоні, то, певно, перехрестився. Перевівся, не перехрестився. Боже, що в мене на голові відбувається? Я йду зараз, друзі, на роботу. Вчора двигнула блок з водою і все. Пальці защемило і капець. Понатирала, затягнула таку накладку. І зараз шурую на роботу, а що робити? Одна рука працює, та дякувати Богу, що хоч одна працює. Але що хочу вам показати. Вчора вам у відео говорила, що закручувала капусту тушену. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось так, друзі, виглядає тушена капусточка. Ось такі, така смакота. Красота, як смак... Красота, красота, це красота, це капуста, але смачно це точно. Ой, бляха, як болить мене рука, курче падилі. От така смакота. Тут ще вам покажу, що кисне у мене капуста, прокисає. За декілька днів буду закручувати. А тут у мене ось ця тушена капуста. Ой, та й таке, друзі, на голові шухер-мухер. Зараз йду ще трохи щось там прилежу. Не можу. Маю е, татове кучеряве волосся і нічого не можу з ним зробити. Не вкласти нормально. Укладається тільки після першої <laughs> помилки голови. Але кожен день я голову не мию, бо дуже лізе волосся. Не знаю від чого, але якось так. Іду зараз щось, щось придумаю на цій голові та й вирушаю. Бо мені якби півгодини йти, навіть більше. Так що таке. Пішла. Ви знаєте, що ще хочу вам сказати за цю свою руку?
Жуля, сидіти вдома. Е, що? Робота в ресторані, посудомийку не пройшла, друзі, безуспішно. Вона пройшла успішно. Сьогодні в мене ось таке. А щоб хто розумів, це вже хронічне, це поліартрит. Він не виліковується. Сидіти вдома. Жульку наповідаю, щоб сиділа вдома. Він не виліковується. Це або навесні, або восени відбувається загострення. І це кожного року таблетки не допомагають, це кожного року уколи. Так що, скільки це? п'ять-сім років, сім років, шість років не пройшли безслідно. Що приймаю? Спочатку, спочатку кололася ревмоксикамом проти поліартриту. А тепер щось не знаю, ревмоксикаму нема чи що, не знаю. Назначили мені знову дві пари уколів, то тепер треба їхати до району, купити уколи і брати знов курс терапії. А що зробити? І таке, я вже і так рік, рік терпіла, нічого не брала, бо якби не хотілося вже скільки мучити свій організм тими уколами. Але ця зараза не проходить безслідно. Вона все рівно, пальці дерев'яніють, якби здається, що там голки хтось пхає. Ну, але що робити? Я йду на роботу, як бачите, права рука у мене функціонує. Тримаю телефон, а ліва, то в руці нічого не годна нести. То ось так взяла кульки і так несу. Взяла собі обід, Михайликові, бо пішов теж на роботу.
Ще свою другу роботу вчора вечором робила по новій пошті. Ой, Боже, Боже. Чіпляюся, друзі, скрізь, де тільки гроші платять. Але ці гроші такі плачевні, бо це просто копійки. Це просто копійки. Коли стоїш за прилавком і дивишся, як люди тратять не менше, не менше двісті гривень, це хліб і кусочок масла або кусочок ковбаски вже сто гривень. І то часом не виходить. То це просто тебе розриває, чого воно так? От чого воно так? Чому не можуть дати нормальну зарплату в державі? Так, ми не в Європі. Бо багато скажуть, та й я таке саме кажу, що в Європі зовсім по-іншому. Так в Європі по-іншому. Тільки там великі зарплати, але сім'я твоя далеко. А тут наоборот. Не маєш за що жити, мала зарплатня, але сім'я твоя поруч. Так не знаєш, що маєш робити. Зараз іду, друзі, сюди, тут сухо, але все рівно в чоботах резинових. <clears throat> Бо думаю, що зараз там будуть далі калабані. Михайлик мій теж пішов, взяв кальоші. Бо каже, як я маю в тапочках перейти? Кажу, бери кальоші. Та й тут рівненько, гарненько, все ніби нічого. А тут маємо один відрізок дороги, котрий не можеш пройти в тапочках, поки він під цими деревами оце все повисихає. Може би вже і перейшов. Але я ще все ж таки сьогодні себе застрахую, а завтра буде видно. Так, бачу, що Михайлик мій, певно, таки перезувався. А може і не перезувався. Може, так попри край і перейшов. Ну, не знаю. Буду знати на обід, чи перезувався. Так, друзі, дуже довго тягну це відео. Трапаюся я зараз на свою гору, залишаю чоботи в сусідів і перезуваюся в мокасини і пішла. Помаленьку, не спіша. Вийшла трошечки скоріше.
Краще нехай я буду помалесенько йти, як я маю рвати під собою землю. Так що, якось так, друзі. Всім спокійного, мирного дня, мирного неба. Дай Бог, щоб це скоро сталося. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.